Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні перше грудня, вітаю вас з першим днем зими. І давайте подивимось, які події ще тривають і що ж було цікавого в Чорну п'ятницю. Тож готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Забираємо нагороду. Сподіваюся, що ще встигну закрити цей сезон, бо е, стойка з трьома ен ел ошками не працює повний, в повний обсяг, і їх треба чотири. Так, починаємо з міні-івенту, який... Ой, не з міні-івенту, давайте подивимось на цього хом'яка, якого нам пропонують за сто тридцять догі. І е, ось такі у нього показники. І не знаю, що вам сказати. Я точно е, не буду його, я його і не купувала, і не планувала. Тут пишуть, що в нього відпочинок на п'ятдесят відсотків менший, і що він сильніший. Ну, я сподіваюся, що ті, хто дійсно його куплять, будуть в захваті, і він буде приносити їм е, набагато більше. А ну, давайте подивимося, що тут пишуть. дев'яносто сили, величезний запас здоров'я, нагороди, спеціальна пропозиція захоп... Угу. Ну, тут просто що описали його. Ну, я не купувала, ось тако. Так, міні-івент. І дійсно, як і обіцяли розробники, що в Чорну п'ятницю всі події між собою трошки пов'язані. І за рахунок того, що мені треба було відкривати бокси, я досить далеко зайшла в цьому міні-івенті. Умови нарахування, як зазвичай, п'ятсот за підвищення рівня в грі, тисячу за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, сто на маркетплейсі і п'ять тисяч на крафт-офері. Табличку Piero нам також готував, і як ви бачите, що перші ось ці сірі були, зараз я вже на чотирнадцятому рівні, можливо, за сьогодні ще заберу його, доб'ю іграми, але це не точно, він дуже малий і, ну, на спалювання, звісно, піде, а так не вартує всієї уваги. Тож, нагороди були ще ось такі, я не знаю, кому вдалося дійти до кінця, але ось цей майнер непоганий був. Розпродаж, який триває ще сім годин. Ну, в принципі, все ще триває сім годин, всі пропозиції актуальні. Значить, тут у нас були мегапак за догі, тут у нас за біткоін, тут у нас пропозиції також за догі. Далі у нас нічого собі за догі, це прям цілий сет. І ось вже поменше пропозицій за біткоін.
Також за біткоін сет можна було придбати і за rlt. За rlt не надто цікаві, тому я навіть не роздивлялася і не виконувала завдання з витратити на sales. Так, крафт. Крафт насправді ще буде тривати один день, і для того, щоб приготувати всі ці майнери, досить невеличкі рецепти потрібні були. Ось ці майнери нам втрапляли в пазлі, зараз ми до нього перейдемо. А в першому ось цей майнер, ну, можна було отримувати звідусіль. У мене їх було чотири. І за умови того, що коштує один такий майнер п'ять детальок і всього лише нуль три, я зробила е, стільки, скільки змогла. Е, в мене є така е, стратегія, що в мене в інвентарі валяються все одно ось такі майнери, і їх там вже ціла купа. Лежать вони там і чекають спалювання. І якщо в рецепті для крафту необхідно використати якийсь такий майнер, я це роблю, тому що спалити один сірий менше профіту, ніж спалити таку саму призму, в неї вже є бонусний відсоток. Я не пам'ятаю скільки, а ось тут нуль п'ять чи нуль п'ятдесят п'ять. Ну, у мене таких вже в інвентарі три валяється і таких, мабуть, чотири. Спалювання все ж таки колись настане, і вони будуть йти мені в профіт. Так що у вас ще є час, якщо у вас є ось ці сірі, використати їх і залишайте собі майнери в інвентарі. Гонки. Два дні поспіль були гонки. Перша гонка була, я не пам'ятаю, там точно була умова обміняти rlt. А друга гонка у нас на відкриття лакі кейсів і виграти ігри. Я відкривала кейси для пазлу, щоб завершити його, і, ну, вдалося мені дійти там до чогось. Я не планую ніякі місця вже займати, тому що в мене в кімнаті вже досить активні гравці, в мене навіть, ну, якісь такі, навіть позиції дешеві вже не вистачає забрати. Так, тепер давайте перейдемо до пазлу. Насправді, коли він розпочався, я побачила ось ці нагороди, я вирішила, що, напевно, цей пазл я пропущу. Тут не було жодної нагороди, яка б мене дуже сильно цікавила. Єдине, що я хотіла, я хотіла отримати всі нагороди з ер ес те і була впевнена, що саме їх я і позабираю. Але не так сталося, як гадалось. Потім вже я побачила те, що у нас тут були нагороди, ось ці майнери. Дуже мені подобається оформлення в чорному кольорі. І він потужний, і в нього бонусний відсоток класний, і вирішила, що мені принаймні потрібно забрати один. Коли я побачила завдання, то я зрозуміла, що дійсно я зможу забрати лише ось цей перший. І подивіться, які нагороди я не забрала. Тобто ер ес те, те, що найбільше я хотіла забрати, Всесвіт почув і не дав мені ці нагороди. Але я забрала ось цього золотого, на якого навіть не дивилася. Так, сподіваюся, що ви змогли забрати все те, що саме ви хотіли, а не те, що вам м, випало. Е, значить, умови були наступні: обміняти rlt. В мене ці зада-, завдання і лишились. Я обміняла лише три, ні, чотири, обманювалась, чотири. І більше в м-, більше в мене немає чого міняти. Так, і, м, е, виграти ігри, відкрити лакі кейси, скрафтити лише дев'яносто деталей треба було. А далі вже кейси і все інше. І, м, ось так. Тож, цей майнер дійсно класний. Якщо вам вдалося забрати, е, і всі, то я за вас дуже-дуже рада. Також за умови всіх цих подій, е, хом'як ввів депозит форму на DOGE, вона ще активна до сімнадцятої нуль нуль сьогодні. Тому якщо ви вносили депозит в DOGE, заповніть, е, цю форму і відмітьте мене в цьому переліку, де я тут, ось тут є. І тоді я зможу нарахувати вам кешбек в розмірі десять відсотків від вашого депозиту. Це гарантовано, розіграш я більше не проводжу. Всі депозити, всі, е, весь бюджет я розподіляю між депозитерами. Посилання на форму я залишу в описі. Ще ми з вами зараз, е, виведемо матік, тому що в мене вже набігло на міні-, суму мінімального виводу. Так, набігло. Але перед цим, як ми будемо його виводити, я хочу вам показати наслідки цієї Чорної п'ятниці. Е, всі події були з нарахуванням тимчасової потужності, і ми завжди з вами кажемо, ну це ж ненадовго, це ж воно все пройде і буде все окей. Е, на жаль, ні. Е, потужність зростає постійно, гравці підтримують її, навіть оту, м, тимчасову, і в мене вже тимчасової більше ста пітахеш, і вона не сильно зменшується, е, тому що, е, якщо я активно беру участь у різних подіях, то в мене накопичується, накопичується. Отже, в попередньому відео ми з вами, е, розглядали події і, е, список майбутніх подій. І потужність мережі була тринадцять сто сорок три. І після Чорної п'ятниці вона стала чотирнадцять триста вісім. Уявляєте, наскільки цей прогрес впливає на інфляцію і те, що ми з вами, е, якщо ми з вами не розвиваємо, навіть якщо ми пропускаємо тиждень в грі, то це вже суттєво відзначається на ваших, е, добутках. Тому, коли у нас в чаті пишуть, а чого я вчора поставив, а сьогодні в мене вже менше догі, це саме через те, чому, тому що зростає загальна потужність. І от зовсім нещодавно ми з вами дивились, що чому я обираю полігон, тому що його майнили, був найменший показник, е, в шістсот, то зараз це вже, е, тисячу нуль сімдесят п'ять. І я навіть не дивуюсь тому, що я розвиваюсь, моя кімната зростає, я роблю ці крафти постійні, отримую якісь потужні майнери, а все одно мій дохід в полігон, е, приблизно той самий. Е, що вже казати про інші монети. Тому, якщо ви дійсно хочете, е, щось, е, триматись на плаву, то потрібно максимально брати участь у всіх-всіх подіях. Так, тепер ми з вами виведемо полігон на мій рахунок. Я виводжу тепер на біржу WhiteBit. Чому я так роблю? Тому що є таке правило не тримати всі кошти в одному місці. І до цього я збирала на біржі O K X, там у мене вже назбиралась певна кількість монет. Тепер я їх буду збирати на біржі WhiteBit. Адреса. Я погоджуюсь. Мережа в мене Polygon. Так. Перевіряю. Угу. Підтвердити. Так, підтверджую. І все. Так, попередній вивід я робила дев'ятнадцятого листопада. Ну, непогано насправді. Е, мені пощастило, що підняли нагороду за блок, і те, що спочатку мало людей майнило матіки, тому в мене була така собі фора. Отже, якщо треба, в наступному відео я скажу, скільки був вивід, але зазвичай це десь вночі о четвертій, о п'ятій ранку приходять на мій рахунок. Дякую за перегляд, це все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве. Ставте лайк, дізлайк, пишіть будь-який коментар. В мене вже на каналі тисяча підписників. Я дуже-дуже-дуже-дуже вдячна всім, хто мене підтримує. Обіймаю вас і до нових зустрічей!